Як в Європі отримувать сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали. Я відкрив чіткод.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.
Приїхав я на Тенерифе полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель п'ять зірок. Ну, європейський п'ять зірок — це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені я ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать, вообще ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось перенести. Я набрав солі і думаю, треба на чай ставити, а в мене нічого не було менше двадцяти євро. Думаю, ну треба дати, носив соль. Даю двадцять євро, він так в лице помінявся. Почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще п'ять євро, дав ще п'ять євро. Чим закончилось? Мене переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче вообще, типа суперовий, супер-мега видоном. Сейчас покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потом, только що до мене зайшли два типа, дали мені от по калориферу. А, при- всі, всі речі мені склали, а, д- додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. Тут для людей, в принципі, у всій Європі п'ять євро — це гроші, двадцять євро — це великі гроші. Якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу сходу дати на чай. п'ять євро, починають краще обслуговувати, десять, ще краще, п'ятнадцять і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу. І для мене це що? Я цього не розумів. Вони ж ходять, улибаються постійно. М, Thank you, thank you, sir, mister. <laughs> Цього раніше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Чіткод найден.